Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі, дорогі мої друзі. І в мене буде сьогодні відео з моїми покупками з барахолки. Я там була на вихідних і вдалося купити декілька цікавих речей. Хотіла вам показати. А ще в нас у дворі зацвіла форзиція, є декілька кущів, і ось вони такі зараз жовті, яскраві стоять, сонячні, привертають увагу і милують око. Скоро будуть і тюльпани, тож зовсім буде краса на дворі. І ось мої покупочки, що ж хотіла показати вам. На цей раз багато посуду, майже весь з ручним розписом. Вдалося знайти ось таку чашечку, як ви бачите вже, вона старенька, видно по ній відразу, але в гарному стані. Ціленька, гарненька, і криття навіть не дуже так пошкоджене, і позолота, легесенька сама по собі чашечка, тоненька, невагома, і ось клеймо. Це старе полонне, чайний сервіз. Шкода, що не було блюдечка, але, можливо, якось я окремо знайду і буде вже в мене повна пара. Я збираю окремі чайні пари, такі цікаві з ручним розписом, і я думаю поповнити колекцію, щоб була в мене така гарна, красива чашечка з блюдцем. Є ось така ще знахідка, як ви бачите, теж ручний розпис. Щедра тут така позолота, але, мені здається, воно більш в таких осінніх тонах, але нічого страшного. І це цукорниця від чайного сервізу нашого полтавського заводу. І рідна кришечка, що теж важливо, бо кришечки – це дефіцит. Для чайників, для цукорниць важко потім підібрати. Ще мені вдалося купити ось такі чашечки, їх чотири штуки. Я вже не стала їх розпаровувати, брати одну чи дві. Було чотири, то я і забрала їх. Вони новенькі, я б вам сказала так, бо зовсім взагалі немає ніяких ні подряпин, ні пошкоджень. Видно, що ручний розпис і ось клеймо Довбиш. Це вже більш пізній випуск посуду, бо немає позолоти. Бачите, покриття люстром. Але все одно дуже милі чашечки, вони невеличкі і якраз літом для компоту буде в самий раз. Дуже вони знадобляться нам на природі, якраз буде добре. І знайшла ось такий молочник. Теж вони вже рідко зустрічаються, я вже давненько не купляла молочників. А це ось такий лаконічний дизайн, стильний такий молочничок, Баранівка, перший сорт від кавового сервізу. Я знаю, є такий сервіз в червоному тоні і в чорному. Ну і на цей раз мені вдалося купити ось такий Гарний молочник в темному кольорі. І купила ще скляночку таку. Звісно, в мене вже їх багато, вони різні, але все одно я іноді купляю. Вони дуже зручні в користуванні, сюди і солодощі можна, і салати, і фрукти, все що завгодно. І як придивитися, то тут сонечка на склі. Так, теж симпатично, позитивно, гарненька така салатничка і клеймо є шістдесят шість копійок. Тож теж будемо користуватися. Дуже гарна така знахідка. Ось такі мої покупочки. Ще їдуть посилки, але, правда, щось вони затримуються. Щось Укрпошта трошки задержує, ну нічого, дочекаємось, все буде добре. Тож скоро покажу, що ж я купила до Великодня. Всім всього доброго, гарного вам продуктивного дня. А в мене вихідний, але я піду на огород та на клумбу. Піду теж попрацюю там в своє задоволення, поки мої всі пороз'їжджалися по справах на роботу та в школу, а я займуся своїми справами. Всім всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей!